На форумі ви були помічені з вагітною жінкою. І ми можемо припустити, що це ваша дружина Олеся, з якою ми поки що не знайомі, і ваша дружина при надії.
Ну так, це так.
Так. Чи було весілля? Чи було гучне весілля з сукнею, смокінгом?
У нас дуже скромне життя, і щодо весілля ми дуже скромно відмічаємо всі питання щодо сімейного життя.
Також з вами разом приїхав хлопчик. Це ваш пасинок, теж Антон. Ви швидко знайшли спільну мову?
Повне взаємопорозуміння.
Сьогодні ви представляли книжку про добровольчі батальйони. За іронією долі, ваша дружина Олеся з Маріуполя, з прифронтового міста. Де ви познайомилися?
Познайомилися в, в Києві і після цього вирішили, що у нас повинно бути сімейне життя, і ми любимо один одного.
Щоразу ми з вами зустрічаємося, ви стаєте все менше. Скільки ще потрібно скинути?
Ну, я скинув десь сорок п'ять кілограмів, у мене було сто шістдесят, зараз сто п'ятнадцять. Ну, хочу ще десь десять-п'ятнадцять кілограмів, щоб повністю бути у формі.